Тут накладається гаряче. Е, тут накладається гаряче, це або кулеша, або гречана каша з ковбасою, з сосисками і з консервацією, і шматком хліба. Ось тут формуються для далеких палаток бутерброди. Хлопці і дівчата їх роблять, роблять швидко. А це що, ікра?
Ікра.
Це ікра якась навіть є. Ось. Це, це робляться бутерброди. Це робляться бутерброди. Тут розливається чай. Чая треба більше всього, тому що люди мерзнуть. Ось. Нарізка сиру. Тут знову ж таки розливається чай. Тут е, пластикова тара, такий невеличкий склад. Якщо треба щось досортувати, це все тут. А тут, тут склад, тут склад всього. Тут печення, тут е, бульйони, тут локшина, тут купа чаю, просто нереальна, нереальна купа чаю. Ось. Нереальна. Це склад. І хлопці дуже поспішають, щоб все це розкласти, кукурудзяні палички, всього дуже багато. Але людей все рівно не вистачає. Все рівно не вистачає. І найголовніше, не вистачає е, досвідченого менеджменту фастфуд, такого досвідченого е, професіонального персоналу, який знає, як оптимізувати всі ці потоки, тому що дуже багато функцій виконуються а, або занадто повільно, або невчасно. І тому українська революція потребує спеціалістів у галузі організації швидкого громадського харчування.